Супер пропозиція. Двостороння дошка для дітей 4 в одному. Ось такі дошки у нас також в акції. Продовжуємо Чорну п'ятницю. Їх стандартна ціна була 580 гривень за одиничку. В лоті буде 5 дошок, 2900 була стандартна вартість, але лише сьогодні мінус 10% від цієї суми. Давайте поглянемо на ці дошки. Двостороння дошка. У нас варіант можна малювати крейдою от з цього боку. Плюс, дивіться, є годинник, можна навчити дитинку розумітися в годинах, відповідно, навчити з годинником, скажімо так, дружити. Інша сторона магнітна, плюс дозволяє малювати маркерами. Давайте поглянемо, що є ще в комплекті тут. Тут є в комплекті спеціальні ось такі мочалочки, щоб витирати, магнітні цифри та маркер для дошки магнітної. Плюс погляньте, в комплекті йдуть цифри та знаки, які дозволяють вчити базовим початковим віднімання, додавання, є дорівнює, ділення та множення. Ще мені здається дуже класно те, що зараз маса різних фігурок продається магнітних, можна користуватися цією дошкою як основою. Підійде для кого? Дошкільні заклади, розвиваючі гуртки різні, да? Тут їх 5, можна дуже вигідно купити, можна і більше купити, звичайно ж, звертайтеся. І, звичайно, класно було б це просто навіть для мам. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів, усі контакти у нас будуть під відео. І я нагадаю, лише сьогодні мінус 10% на ось такі дитячі розвиваючі дошки. Встигніть замовити.